Всім привіт! Мене звати Тарас. Це моє буде таке перше розповідальне відео про такого тракторця. Називається він Джундірчик, по-моєму. Такий маленький саморобний тракторець. Зараз вам розкажу так коротко про нього. Ну, розкажу то, що знаю. Бо тому що він мені дістався безкоштовно. Це мого тестя рідний брат. Мені його віддав. Так, розказую я вам далі. Двигун тут в нас є зідівський. Не знаю, там три чи чотири кінських сили він має, бензиновий. Ну, дуже багато він бере, реально. Бензу він бере дуже багато. Тут от йде карбюратор, там шківи. І передача в нас йде така ременна. О, тако воно виглядає. Колеса, не знаю, від сівалки, напевно. Коробка йде в нас газ двадцять один, досить все просто і примітивно. Заходить туди в шліци. Тут воно виходить туди на низ. Має він ще таке крісло, яке кріпиться, але я його відчепив, бо я тут трошки поліз ось сюди в цю коробку, бо вона перевернута другим боком. Я хотів тут змастити, відкрутив ці болти, і там такі стояли вусика, і вони мені просто розійшлися в різні сторони, і я їх неправильно склав, і розсипалася коробка. Так що попробуємо завести. Я вам скажу далі, що я буду з ним робив. І модернізувати його треба. Модернізація тракторця називається. Так що, перше треба його заправити. Тому що заправляю я дев'яносто п'ятим бензином. Хоч чуть-чуть підляємо, бо там трошки є краник, то тече. О. Хочеться на нього поставити трохи кращого двигуна і бажано, щоб він був дизельний. Але тут є такий нюанс. Ну, він, звичайно, що рішається, але, але він є. Він є. Так що, що ми робимо? Тут є такий у нас модний стартер. Саме перше, то треба відкрутити краника. Він знаходиться ось тут. Відкручуємо крана. Так, далі.
Далі беремо такий стартер. І тут у нас є такий пуск. Такий пуск називається шнурковий. О, і беру, підкачую. Підкачка обов'язково, бо воно інакше не заведеться. Навіть якщо за перший раз не завелося, <clears throat> то все одно треба підкачати, щоб тут тако трошки заслизило бензином, бензиною. І той дросіль треба відкрити. І пробуємо. Він такий до заводки, як коли. О, бачите? Така обратка йде. То можна, якщо прив'язати до руки, то руку відриває. Угу. Вот ти як зі мною. Ну, тяжко, і тут би сили треба досить. Сили треба досить. Така компресія, що руки відриває. Ну, ну, бачите, десь би тако став, то, то тяжка година з ним. Тому я хочу взяти легенько такі моторчики дизельні, шурк. І все. О. Нервує трохи воно то все. То кажуть, дарованому коню зуби не дивляться. Ну, ну давай. Завівся. Кричить страшно. Така їзда.
О, така то історія поки що. Чую, що проскакує цей ланцюг. Цей. То я його зараз просто підтягну. Він такий трохи слабо натягнутий. І думаю, що буде зараз добре їхати. А з тим моторчиком щось будемо думати. Підтягну того ланцюга, бо пропускає. Буду міняти того мотора. Але щоб той мотор поміняти, потрібно перекинути міст другим боком, бо він тут стоїть так другим боком, не так, як воно би мало бути, бо тому що цей мотор, він крутиться в обратну сторону. Ну нічого, але він такий трохи ривок має, то що так на вуха, на вуха давить страшно. Що будемо, ви спостерігайте, буду пробувати, може, може передасться перекинути без проблем. Перекину і зразу натягну того ланцюга. Ну, п'є він бензини трохи добре. Трохи добре п'є, але нічого. Нічого, може вдасться зробити на дизель, і я буду вже буду ганяв на дизелі, бо кусочок города коло хати є. Не хочеться того мотоблока за руками ходити. Може вдосконалиться його та й буде їздив. Бо багато я бачу в інтернеті, в Ютубі багато хто має такі з моторчиками такими тракторці. Нічого, він прицепа, я маю прицепа, маю плуг, маю культиватор. Нащо там щось переробляти? Він як не як має, має от прицепне, тут на трактор, на культиватор, є всі, є всі переходи на нього. Так що будемо пробувати щось своїми руками переробляти. Ну що, набір ключів дідівських ще є. Вже є. Я собі колись їх давно зберіг, ще десь там трохи є поокремо. Підготовляємо. То сюди, то можна поставити сюди. Ще привіз трохи з, з Тернополя фонара, бо я ще тут світла не зробив, все нема часу. Ми сюди їздили тільки літом, знаєте, і цей. А літом день довгий. Гайковерта.
Так що проект John Deere на мінімалках буде розпочато. Будемо бавитися. Дивлюся, йде до зими, треба поставити буржуйку. У мене в Тернополі буржуйка є одна лишня. Та й будемо бавитися. Що з чого я буду починати? Я хочу, вам розкажу, що я хочу, а ви, може, мені напишете і мене поправите. Так як ви знаєте, коробку я вже поміняв, вона там сходиться. Ланцюг, то, що треба, цей ланцюг треба гарно натягнути, бо коробка трошки сіла. Я її там і добре не затягнув, так пробний варіант на два болта. Трохи сіла, а так як в мене основна задача з тим John Deere стоїть поміняти оцю байду, то я буду лізти от до цієї штуки, що дротиком зав'язана. Це такий пломба-фіксатор, напевно. І я хочу поміняти мотора і подивитися, які тут йдуть на нього шліци. Щоб я, наприклад, знімлю оцю всю хернятень. О, ніфіга собі. Люди, то воно так все просто, я навіть не думав, то ключів не треба було брати. Ну, але того штуку все-таки треба буде, певно, що відкрутити. Все. Цього відкручу. Воно має податися назад. Ну, та я не знаю, ну я не спеціаліст такий по техніці, але займаюся меблями. Думаю, тут плюс-мінус так само, тільки більшості руки збиті. Ні? Руки будуть більше збиті. Підбираємо головку. Головку чи не головку, але щось треба підібрати через подовжувач бажано. Я вам кажу, десь є такі майстри, що вони дивляться і кажуть, а, та головка настільки, все, тобі тільки та. А я що знаю, яка там йде головка, ні? Бо головки треба знати розміра, коли ти тим займаєшся кожен день. А я не кожен день. Аматор, аматор. О, вже, вже не виходить, вже треба чимось того штуку заштопорити. І будемо бавилися, я думаю, вам назбираю відео за зиму. О, легенько навіть йде, бо воно тут все змащене. Відкручую я. Люкс. Перекрию краник і відкручу шланг, якщо воно мені не мішало. Така апаратура. Я люблю щось таке, во, але я до техніки не дуже. Може, тому що я в то не вникав. Нічого, буду бачити, що воно з того вийде. Все в мене є, а викрутки в мене нема. Нема в мене викрутки. Нормальної. Мається на увазі, то ще теж така дідова бабина.
Може, трошки ще піде бензин. Угу. Угу. Ще трохи зі шланга спущу. Є. А ви кому там цікаво, люди добрі, та підпишіться, може, може мені YouTube зайде, та й будемо займатися ще будівництвом. Буду займався. Хто його знає. Добре, що болти ніби збив два, то добре. А ще два. Може, то повідкручувати ті. Та-та. Ще два, і той один добре крутиться. Маю гайковерта, хотів би залізти туди і воно би відкрутилося. Але фігушки, там не всі болти, бо та совєтська техніка. Виходить, що тільки має бути рожковий ключ. Отакий рожковий ключ. Де колись були такі байди. Ну тих во два відкручу. А тих два, там кардан той чи як воно там зігнуте, то певно не дам ради. Ну, але це прикольна річ, що тут хотіти. Де капітально. Мені сподобається гайки крутити. То стану механіком, кажуть, на старість літ. То не є, кажуть, святі віники не в'яжуть. Так, добре. Ну нічого. Нічого тут воно не дасть, блях. Мусиш брати рожкового ключа, бо, бо ніяк інакше.
Така погода на дворі. Мокро, сиро, на дощ збирається. Той шланг щось мені капає. Шланг капає. Та й таке, то вже навіть і не шланги капає, то вже з тої байди капає. З відстойника. Отаке все колись робилося. Де то було таких всяких китайських запчастин набрати? То було то, що було, з чого були, того і робили. О. Ну давай, маленьке. Ще один болтик. Дайся мені. Ну таке буває, як на зло. Всі відкрутиш? О. Шкода, що злизує, воно типа його зрушує, а стоїть під кутом і злизує. Ну, то вже навіть той один дуже трудно, дуже трудно, він якось після того кардана погано стоїть. Щоб ще не прийшлося його різати. Ну, давай. Не дурі. Не дурі. По чуть-чуть. По пів сіськи, по пів сіськи. Угу. Зараз воно пойдет. Чую, що моє. <laughs> Треба буде мені головне заміряти. Як заміряти? Я візьму цей кардан, занесу там до спеціалістів. Вони мені скажуть, є двигун такий, такий і такий. І я собі подивлюся, на який. Піду до токара знайомого. Він мені виточе такий перехід, як треба. Бо я не думаю, що з тих теперішніх моторів є, наприклад, іменно такий шліц, що він зайде на то, що треба. А і токара не дуже де знайдеш, але є там такий один дядько добряга. Допоможе мені. О, якась вилетіла. Якась вилетіла втулка з водопроводної труби. Ні? Все. Тут все по-простому. Кардан крутиться на болтах. І вся суть політики. Що ти, болтику? Той болтик зрізаний другим боком. Би виділи, я би вам показав. Дивлюся, щось воно не дається мені, не дається.
Давай, малий. Давай, малий, вилазь. Не ховайся там. Ну, коротше, отако зрізана головка. І тако мені вперло. І все. Давай. Не хочеш? Ну, як хочеш. Не хочеш, як хочеш. Не буду я тебе сильно випрошувати. О! О! Та тут все по-простому. То ще краще, як я думав. Хе-хе. Тут от є така, типа круг стесаний з углами. І зайшло. І все, зараз я тут покажу. Я думаю, буде люксусово. О, воно все виглядає. Ця штука. Зрізані має ці. Не знаю, чи то добре видно. Та й все, люкс. Все так, як я думав, що буде все тяжче. Воно не дуже тяжко, бо мотор тримається на чотирьох болтах, але правда заварених. Заварених, законтрагаяних. Все як тільки можна було зробити максимально скоро. Все, дивимося далі. Зараз може буду братися до того, до тої рами, тьфу, рами, приводу. Перекину другим боком. Бо цей мотор крутиться. А, оцей болтик, цей, був закон- законтрагаяний <laughs> і цей, і скручений дротиком, щоб він не вилітав. Це є річ, той дріт зберегти, це є реліквія. Реліквія, ну то вже дев'яностих, правда, років. А файно тако собі побавитися. Я вам скажу, та механіка робота. Колись е, думав, що то є? Колись робили все машину, що то є? Зробити там. Реально, воно дуже все тяжко, то нема так нігде легко, як то кажуть. Треба ті болти, я вже тих болтів маю, щоб хоч знати звідки, ну цього я не забуду де. Де вони будуть, то поставлю на бочку. Ту жарівку треба кинути на низ. Файно, і ту втулку, то буде понятно, що воно, що воно є звідси. Файно, то той мотор, той мотор би міг служити, ну але ви чуєте, воно так реве і стогне, дніп широкий.
Ну, давай, вилізе ще той болтик, бо ти мене мучиш. Ти мене мучиш. Я не буду спав через тебе. З тими натурами своїми. О. Дався ти мені, дякую. Я все-таки мушу спустити ще бенз, бо капає мені з відстійника. Треба його. Ну, напевно, зайде. Воно в тій колбі має лишитися. Ну-ну. Я зараз тебе. Я зараз тебе відкручу, ти не думай, що ти будеш мені тут. Але капає, капає, може, то кран пропускає. Певно, кран пропускає. Думаю, що з такою бензиною чути, як прийдеш сюди. А то кран, певно, пропустить. Ходи сюди, маленька. Угу. Тут все так зроблено. Е. Заварило. О. Ну що, мужики, за вас. Ай, трохи вилив. О, скільки тої ржі від баку. Страшно багато. Треба якоїсь стирки взяти. Це все можна робити. Ай, блядь, побий. Все можна робити. Тільки то вникнути, як то кажуть, меблі робиш. Як ти кажеш, ті меблі робиш? Там так все складно. Що там складного? Ти не дивися на все загально. Ти дивися поетапно. Одне за другим. Одне за другим. Та й все. А о, ще гравійок забув. Граверок, граверок. А потім буду шукав. Казав мені колись мій батько: ти, Тарасе, як щось робиш, то можна за тобою за місяць то в траві знайти, то ключі, то ще щось. То я був малий ще, знаєте, то вже тепер став, замічаю, що я став трохи вже такий, що воно було на місцях. Все, може ще вдасться того мотора сьогодні знімлю, не знаю. Так, що ти не капаєш? Тут є таке ситко, але то ситко. А для чого то ситко? Воно вже порване. З прокладкою, во. То воно мені з відстійника тому і капало. То поки що тебе в сторонку, дружище. Дружище, ти вже не капаєш? Чи трохи підкапаєш? Чи трохи підкапаєш?
Треба спустити, певно, що то бензинку. Шкода, шкода, бо все зараз гроші, а воно щось і смердить, як, як чорт. Що ти вдасться? Давай, ходи сюди, дорога. Є. Пісяй, пісяй, моя доня. Дуже щось воно так слабо тече, воно ще й, певно, забито. Нічого. Хай тече. Ті баки ржавіють. Що то бак за такий, що він ржавіє, металічний? Та й ржавіє. Ого, то я так наляв, як з переляку. Я думав, куди їхати. По подвір'ї проїхатися. Хватало там чи кулю. А ну стій. Не будеш стояла, ні? Не хочеш. Не хочеш, то не стій. Я почекаю. Минутку. Хвилинку. Все. Ще в баку є, але щось вже не тече, вже забилося, напевно, що то все. То все можна самому на коліні зробити. Сіточку. <clears throat> Я собі так думаю, що першу частину цього відео ми закінчимо на цьому моменті, а другу частину будемо дивитися далі.